Вітаю! Сьогодні ми з вами смажимо строчки, і для цього нам знадобляться гриби, цибуля, кріп, сіль та спеції за смаком. Нагадаю, що перед цим ми відварили строчки двічі. Це обов'язкова умова, якою не варто нехтувати. Гриби ми будемо обсмажувати на вершковому маслі. Викладаємо їх на пательню та обсмажуємо, поки не випарується зайва рідина. Як тільки ви почули легке потріскування, коли гриби починають підстрибувати на пательні, час додати цибулю, нарізану кубиками, та ретельно перемішати, щоб одночасно засмажилися і гриби, і цибуля. Через три-чотири хвилини додаємо сіль та спеції за смаком. Можна додати трохи меленого перцю. І знову все ретельно перемішуємо. Так виглядають гриби після п'ятихвилинного обсмаження. Цибулька стала майже прозорою. Зелень я не нарізала, а пообривала листя, і зараз саме час його додати до строчків. Нам потрібно ще дві-три хвилинки для обсмажування. Наші ароматні смажені строчки з цибулею готові. Якщо ви любите смачно поїсти і не уявляєте своєї кухні без грибів, підписуйтесь на мій канал. Тут вас чекає багато рецептів з різноманітними грибами, від лісових до шампіньйонів, від класичних страв до незвичайних гастрошедеврів. Дізнайтесь, як приготувати ароматні запіканки, паштети, пироги і навіть грибні закуски на свята. Я покажу все покроково, просто і зі смаком. Підписуйтесь зараз, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. Користуйтеся функцією спонсорства, це дуже допоможе в розвитку мого каналу. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!